У Хмельницькому чергова партія міжнародної підтримки. До гуманітарного штабу обласної ради надійшов новий вантаж допомоги від німецьких партнерів.
Сьогодні маємо приємну позитивну подію, вкотре на гуманітарний штаб, який, до слова, з перших днів повномасштабного вторгнення функціонує при Хмельницькій обласній раді в місті Хмельницькому і працює в рамках підтримки всіх В П О в розрізі всіх територіальних громад, надійшло нове надходження за підсумками напрацювання депутата Хмельницької обласної ради Іващука Сергія Петровича з благодійною організацією німецькою, яка вже втретє передає необхідну допомогу для вимушено переміщених осіб, які, враховуючи збройну агресію, отримали прихисток сьогодні на території нашої області. Насправді це досить посилена допомога, це двадцять сім тонн необхідної провізії, а саме це п'ятнадцять генераторів, чимала кількість матрасів, необхідного медичного устаткування в вигляді медичних багатофункціональних ліжок, це продукти харчування довготривалого зберігання, необхідний одяг, візки. Ми дякуємо усім міжнародним партнерам, зокрема і даній благодійній німецькій організації, за відкрите добре щире серце і за те, що вже дванадцятий рік і четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україні не зупиняються в частині підтримки нашої держави в цей складний час. Переконана, що дана необхідна допомога буде посиленою підтримкою для всіх категорій людей, які цього потребують, зокрема, можливо, в майбутньому для підтримки закладів обласного підпорядкування, де проходять необхідну реабілітацію і соціально незахищені верстви населення.
Отримати допомогу вдалося завдяки діяльності депутата обласної ради Сергія Іващука, який вже тривалий час співпрацює з благодійною організацією з Німеччини.
Сьогодні якраз два, дві вантажівки вивантажилися гуманітарною допомогою в Хмельницькому гуманітарному штабі обласної ради, які якраз зібрали наші колеги з громади Бьозель, і які це продовжують систематично робити протягом чотирьох років війни. Це для нас дуже цінно, тому що, незважаючи на певну втому від війни де в кого, вони не зупиняються, вони розуміють, що як ніколи сьогодні потрібно продовжувати підтримку. Я дякую пану Ральфу, пану Франку, всім колегам, які беруть участь якраз в зборі, транспортуванні цієї гуманітарної допомоги. І мені дуже приємно, що німецький і український народ єдині.
Кожна така допомога не просто закриває нагальні потреби людей, а й демонструє, що навіть у найскладніші часи Україна не залишається наодинці. І підтримка міжнародних партнерів – це знак солідарності та віри в нашу стійкість. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.